До міської ради обрано 38 депутатів. В даний час присутні 24. На 10 пленарне засідання 7-ї прибуло 24. В роботі сесії беруть участь керівники установ та організацій, начальники управлінь. Хто за те, щоб розпочати роботу 10-го пленарного засідання 7-ї сесії міської ради, прошу голосувати. Хто за? 10-те пленарне засідання 7-ї сесії Шосткинської міської ради оголошується відкритим. Пропоную затвердити порядок денний 10-го пленарного засідання 7-ї сесії. Пропозиції у вас на руках є. Хто за те, щоб їх прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? У кого буде доповнення?
Комісійно було прийнято рішення винести на розгляд сесії проект рішення.
Хто за те, щоб доповнити проект рішення?
На сьогоднішній день я підготував регламент роботи Шосткинської міської ради, і за який Світлана Олександрівна ви голосували також на першій сесії, всі ми, шановні колеги. Так от, стаття 19 регламенту роботи Шосткинської міської ради говорить нам про наступне. Підготовлені проекти рішень ради передаються на попередній розгляд відповідним по напрямках постійним комісіям. Результати обговорення в комісіях проекту рішень оформлюються протоколом, який передається головою комісії до організаційного відділу та виноситься на розгляд сесії. Якщо матеріали з якогось питання не пройшли попереднього розгляду в постійних комісіях по напрямках, то тільки в виняткових випадках за рішенням сесії проект рішення може бути винесений до порядку денного.
Ну так отож.
Правильно, так я ж вам про це і кажу, що профільна комісія,
А чому ви зараз виносите?
Микола Миколаївич, ми не знаємо цих питань.
тому що комісія була, я ж відповідаю вам, я ж вам відповідаю.
Ушкут конфликт, если что, конфликт, если будем голосовать, пункт есть.
На вашій комісії за проголосувало 4, один проголосував проти. В комісії у вас 8.
Дивіться, на нашій комісії за проголосувало 4 за припинення
Чому ви виносите?
От, я ж.
пункту. А в цілому третя пропозиція, яка була, виносимо на розгляд сесії, всі погодилися, сказали за.
Покажіть, що ви виносите.
Комісія профільна це розглядала. Але я прошу, щоб було доведено, що саме було прийнято, яке рішення на комісії, які були пропозиції, як було проголосовано і що саме пропонується на сесію. Ну, це ж не оголошується, я прошу, щоб це було оголошено.
Депутати вправі проголосувати за і проти. Тому я ставлю питання, була пропозиція, я ставлю питання на голосування. Як ви приймете, так і будемо рухатись далі.
Шкут, якщо будемо голосувати, то Шкут є конфлікт інтересів в даному рішенні. Хто за те, щоб доповнити порядок денний питанням про надання дозволів на укладання договорів встановлено особистих строкових сервітутів, прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято. Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Пропоную доручити секретаріату доопрацьовувати проекти рішень при надходженні пропозицій та зауважень. Нам необхідно затвердити регламент роботи 10-го пленарного засідання 7-ї сесії. Хто за? В цілому прошу голосувати. Хто за?
У кого конфлікт?
Конфлікт інтересів Каплієва, а Шкут і Кукаленко.
Хукаленко.
Надо переголосовувати.
Переголосовувати треба?
Ну, за основу не можна було, да?
А?
За основу не можна було голосувати?
Ні.
Надо переголосовувати.
Ну, лучше не голосувати.
А зміни до бюджету хіба я не можу голосувати? Я ж не порядок денний не голосую і
Це регламент. Тільки що за регламент. Ну, хоча це такі.
За регламент можна, за порядок не можна було, за порядок не За порядок.
Давайте переголосуємо десь.
Переголосувати, так? Да? Хто за те, щоб порядок денний затвердити ще раз в цілому, прошу голосувати. Денис, переділай. Лучше не ризикувати, тому що це таке за якусь оцю птішку, потім будеш ходити півроку, відчитуватися. Прийнято, дякую. Регламент теж ми прийняли. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 24 рік. Йоланта Долгих, заступниця. На комісіях розглядали? Прошу проголосувати за основу. Прийнято за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? У вас є?
Пропонується збільшити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання економічного розвитку регіонів в сумі 950 тисяч на придбання спеціалізованої техніки та предметів довгострокового користування.
До мікрофона, щоб голосніше.
По охороні здоров'я збільшити видатки на суму 500 тисяч на ліквідацію наслідків масованого ракетного удару. Перерозподілити іншу субвенцію з місцевого бюджету міському центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в сумі 200 тисяч на поточний ремонт роздягальні. Та пропонуємо очікуване перевиконання бюджету за 10 місяців в сумі 12 мільйонів направити в резервний фонд.
Запитання, у кого будуть іще пропозиції? Ми врахували ті пропозиції, які були на засіданнях комісії. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Прийнято, дякую. Про внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва Надія Кириєнко. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. За основу прийнято. Доповнення у вас нема. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. У кого будуть доповнення, зауваження?
На комісіях були озвучені доповнення. Це доповнити до додатку 2 пункт 54 Кошель Михайло, село Собичево, пункт 55 Бельковець Олександр, село Чапліївка і пункт 56 Ласунова Лідія, місто Шостка, провулок Вознесенський, 10. Це присадибні ділянки.
Нема заперечення доповнити рішення? Нема. Хто за те, щоб з цими доповненнями прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за.
Але ми просимо вас ще раз, щоб всі питання були, пункти на комісіях, і щоб все ж таки не було їх.
Прийнято, дякую.
Я був на комісіях, я озвучував ці пункти.
Добре, дякую. Про регулювання земельних відносин. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято. Доповнення, зауваження.
На комісіях, скажімо так, було зауваження, це у пункті 3 вулиця Марата 28А, змінити на нову адресу Героїв Шосткинщини 28А. Та на комісіях були озвучені доповнення до даного рішення, це доповнити пункт 10 та доповнити пункт 11. Озвучити ці пункти.
Да, звісно.
Пункт 10. Передати до земель державної власності земельну ділянку, яка розташована по вулиці Вінниця, 64. Та пункт 11 – це поновити ТОВ «Телеком Радіо» терміном на 25 років договір оренди земельної ділянки площею 92 квадрати по вулиці Свободи, 38 з орендною платою в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки.
Нема заперечення прийняти в цілому з цими доповненнями? Нема. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про інвентаризацію земель комунальної власності. Хто доповідає? Прошу. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати. Прийнято за основу. Доповнення, зауваження.
Не було.
Хто за те, що прийнято в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про розроблення детальних планів території Шосткинської міської територіальної громади за основу, прошу голосувати. Прийнято. В кого доповнення, зауваження в цілому? Прийнято, дякую. Про надання дозволу на поновлення договорів встановлення особистих строкових сервітутів. За основу прошу голосувати.
Прийнято доповнення зауваження.
Не було.
Да.
На профільній комісії розглядався проект рішення щодо надання дозволів на укладання.
Ні, это
Хвилиночку. Що, ну це ж процес.
Ні, це інше питання.
На поновлення.
Ні, понятно.
Это на поновлення, это другое.
Ну, там же нема питання про надання. О, так я, ну так от давайте послухаємо.
Не-не, это само.
Ну, немає у нас питання на надання, але такий проект у нас готувався і розглядався на комісії.
Ні, не мішайте.
Та хвилиночку, дайте я це розкажу.
Депутат вправі говорить. Чого ви всі мішаєте?
Да, ну таке. Ось. Тому я, нема такого пункту, тому я кажу зараз, то, що я зняв.
Зрозуміло.
Тому я і про це і розповідаю. Була пропозиція призупинити дію рішення про заборону розміщення об'єктів ну, малої архітектурної форми на певних адресах. Що таке призупинити, ну, до речі, не зовсім зрозуміло формулювання. На 10 хвилин, на 10 років, там, чи ну, наскільки призупинити це рішення. Це по-перше. По-друге, я три сесії тому, якщо не помиляюсь, вже не знаю, коли розглядати намагалася це питання, Микола Петрович звертався з тим, щоб передбачити, там, ну, провести роботу певну службами міського виконкому стосовно того, щоб під ті гранти, ті проекти, які пропонуються для учасників бойових дій, для ветеранів, були передбачені, мабуть, якісь ділянки. От. А якісь були зарезервовані до кінця військового стану, бо повернуться ще люди, які там, ну, трошки зайняті, скажімо так. А вільні, ті, що тут, ну, мають змогу писати заяви, отримувати цю землю і так далі. Але, ну, воно не було почуто. Я на комісії це питання також підіймав, що нам треба розглянути. Ну, не чую, так я от зараз зроблю офіційне звернення, щоб розглянути це питання. І певними службами, скажімо так, служби головного архітектора, тим, хто опікується у нас малим бізнесом і так далі. Щоб це питання було розглянуто.
Добре.
І я бачу це таким чином.
Надо в протокол записати обов'язково.
Дивіться, я бачу це таким чином, вбачаю. Ветеранській спільноті запропоновано разом з тими грантами, які пропонуються, так, надати інформацію, що міська влада має намір там зняти чи призупинити заборону там, ну, на певні ділянки. Якщо за певний час, ну, не буде звернення, не буде запитів від ветеранської спільноти, нема питань, ми можемо це розглядати для того, щоб надавати іншим. Але певний час все одно таки треба, ну, я пропоную, зарезервувати для тих, хто буде повертатися, дай Боже, живими, ну, з Війни, коли закінчиться вже військовий стан.
Добре, записали в протокол.
Я ніколи не був проти того, щоб, ну, забудовувалося все це кафешками. Я ще казав, що коли проти цукерки, то ті, хто зараз ратує за те, щоб надати землю ось цю, да, виступали, я казав, чого? Ну дивіться, це красиво. В Києві, в Вашингтоні, скрізь так робиться. Ну, тобто я не проти цього, але я хочу, щоб були певні пріоритети, щоб ми не тільки розказували, як ми поважаємо і любимо військових, там, ветеранів, а щоб це і втілювалося в справах.
Других зауважень, пропозицій не буде. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Дякую, прийнято. Про управління майном комунальної власності. За основу прошу голосувати. Доповнення, зауваження в цілому. Прийнято, дякую. Про звернення Шосткинської міської ради до Президента України. За основу прошу голосувати. Пані Оксана.
Шановні депутати, Шосткинська міська рада має намір звернутися до Президента України, Верховної Ради України, міст побратимів Слубіце, Польща та Франкфурт-на-Одері, Німеччина щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Текст вам був наданий. Прошу звернути увагу, що усі пункти плану є важливими. Перший – це пункт передбачає запрошення України до НАТО та визначає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і на території Росії. Третій пункт – розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий – спільний зі стратегічними партнерами захист наявних в Україні критичних ресурсів та спільне інвестування і використання економічного потенціалу. І п'ятий пункт – Україна має один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів з реальним досвідом ведення сучасної війни, що може бути використаний для досягнення спільної безпеки з нашими партнерами по завершенню війни.
Нема заперечення? Хто за те, що прийняти в цілому звернення, прошу голосувати. Дякую. Про зміни до кошторису місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища за основу прошу голосувати. Доповнення, зауваження? Нема в цілому. Прийнято, дякую.